Ви бачите це сонце? Сонце це гарно, але сонце це дуже некорисно, тому я зараз іду забирати свій сонцезахисний крем. Уявіть, як придумала? Це просто вау, дуже гарно. Тепер вже справжня весна. Але чесно, смердить смітником, тому що там позаду сміття забирають. Мені здається, пташки так голосно співають, що мене навіть не чути. Так от, я йду забирати свій крем сонцезахисний. Всі свої аптечні засоби я замовляю через таблетки UA. Це вам порада від мене, дуже зручно, давно вже так роблю. На вулиці десь плюс 17, дуже тепло. Мені здається, моє пальто вже навіть занадто тепло для такої погоди, але я ще купила. Ходжу. Спитайте ви, Іра, звідки в тебе таке гарне пальто? А я вам не скажу. Напишіть мені 5-10 коментарів з питанням: Іра, звідки пальто? Тільки тоді скажу. Ага, робіть мені активність в коментарях, просувайте моє відео. <laughs> Так це працює. <laughs> А в наступному відео я таки зайду, скажу: ви в мене питали, звідки моє пальто, тому я вам скажу. <laughs> Та ладно, ладно, скажу. Це папая. Пальто куплене в папая. Бачите, які квіточки гарні позаду мене? Бо я не знаю, чи ви бачите, мене сліпить сонце. Все, я забрала свій крем в аптеці, буду говорити про нього в рекомендаціях квітня для своїх патронів, тому що це мій просто улюблений сонцезахисний крем вже роки два. Ну, десь відтоді, як я пішла до дерматолога і взнала, що сонце це взагалі погано і треба постійно мастити своє обличчя чимось. Просто гляньте. Клас. Цікавий факт про мене. Я люблю заходити в зоомагазини і дивитись на котів. Дуже рідко вони там є насправді, але інколи бувають. І я от іду зараз і думаю, що я хочу піти на пупі-йогу. Я не знаю, пупі, папі, типу з англійської собачка, щеня. Я кажу пупі. Не знаю, чи в Україні таке є, але я часто бачу в Тіктоці рекомендації, де йога, і навколо тебе бігають маленькі пупіки, такі гарні. З ними можна бавитись. Хочу. Отак. А потім тобі починає подобатись купувати різні пахучки для прання. Я не знаю, чи вам помітно, але я зайшла от щойно в хату, і в мене мокре просто все волосся, вся голова, все обличчя, настільки там вже спекотно. Друге підборіддя. Що не так з другим підборіддям? Волю другому підборіддю. Воно теж має право бути в кадрі.
І як тільки я зайшла в хату, одразу дістала свої літні велосипедки. Це взагалі мій улюблений одяг, коли приходить спека, дуже зручно, особливо якщо у вас є гарні ляшечки, як в мене. І я згадала про свій штатив. За моєю тривожною валізкою, сподіваюсь, ніколи вона мені не знадобиться, є штатив гарний, великий, який я колись купила. І зараз буду знімати вам свою вечерю. Сезон холодної кави офіційно відкритий. І я забрала паску, яку замовляла. Я перший раз замовила такого типу паску. Ну, це не паска, це типу панетоне, і там всередині має бути рідка начинка. І зараз я вам зніму, розпакую і спробую, що воно таке. Чесно кажучи, я трохи розчарована, тому що на картинці всередині вона взагалі була така рідка, карамельна, а карамель вся витікла вниз в упаковку, і тут лише ось цей крем. Але все одно виглядає дуже смачно. Перший раз замовила такого типу панетоне, дуже смачне тісто, все, але я замовляла заради цієї начинки. Я очікувала, що там буде багато карамелі, що вона буде така соковита, аж витікати, але тут просто отак поміж тіста заварний крем І все. Просто минулого року я замовляла в цієї ж кондитерської звичайну класичну паску без цієї рідкої начинки, і вона була просто неймовірно смачна, дуже смачна помадка. Але цього року я така подумала, замовлю щось цікавіше. Треба було все-таки брати класичну. Отак виглядає коробка. Отут, здається, вся карамель, яка мала бути всередині. Знаєте що? Знаєте що? Знаєте що? Знаєте що? Знаєте що? СМС від Укрпошти зробила мене сьогодні щасливою, тому що прийшли мої книги. Я реально не сподівалася, що я побачу їх до Великодніх свят, тому що там вихідні, а в Укрпошти як вихідні, то... Коротше, я думала, що я побачу свої книги десь аж літом, але все дуже оперативно прийшло, тому я біжу забирати на пошту свої книжечки. Десь ще минулорічна Іра ніколи б не могла подумати, що вона настільки буде радіти новим книжкам. Паспорт зі мною, тому що 10 з 10 випадків на Укрпошті мене завжди питають паспорт. Неважливо, сплатила я посилку чи не сплатила. Окей. <laughs> Біжу, біжу. Так, коротше, я не знаю, де я діла свій штатив, тому вперла вас в стіну і отака посилка велика. Зараз покажу, що в меню. <laughs> Боже, чого я така радісна, я сама не знаю. Перша книга «Пляжне чтиво». Дуже багато хороших відгуків я чула в Тіктоці, в Буктоці. Багато говорять, що тут якась дуже гарна історія кохання. І я, звісно, така, мені це треба, мені це треба, тому я прочитаю, обов'язково вам скажу свою думку. Іспанський любовний роман. Без поняття про що це, але теж в мене було воно в скрінах, ніби теж щось про любов, всі діла, я таке люблю. Зараз в мене настрій гарних романтичних історій, тому я читаю подібну літературу. Дуже крінжова обкладинка, і де був той розум? Так, чекайте. То якась, певно... Так, кажуть, помста це страва, яка найбільше смакує. Боже, що за дич? Я читаю анотацію. Серйозно, як вона виглядає, така і анотація. Дуже крінжова обкладинка. Але був хороший відгук, тому я повелась, не знаю, прочитаю, скажу вам. Щось дуже дивне. І коефіцієнт поцілунку. Теж багато хорошого чула про цю книгу. Мені дуже подобається, що вона тоненька, я вже відчуваю, що легко піде, тому не буде проблем за це мучитись, дочитувати, тому що я зараз сказала, вже читаю «Із крові і попелу», і так мені вже важко, але треба її дочитати, тому що я почала і з такими книгами немає зазвичай проблем. Ти собі сіла легенько, прочитала і пішла. Це, власне, всі книги, які я давно хотіла мати. От вони нарешті в мене, я прочитаю, обов'язково скажу вам свої думки щодо них. Думаю, що буду говорити про них швидше за все на Патреоні, але, можливо, і в процесі щось вам та й скажу.
Що воно таке? Піду знайду їй місце на своїй поличці з колесиками.
Ви мене не бачите, але я стою позаду, знімаю вам цей чудовий вечірній Львів і буду з вами прощатись. Дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь і підтримуєте мене. Дякую за палець вгору. Сподіваюсь, ви його поставили. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36 і 6. Па-па! Дякую.